Ви любите тваринок? Особисто я, як і мільярди людей по всьому світу, їх просто обожнюю. Чесно кажучи, я б завела собаку, проте у мене є всього кілька шиншил. Однак не усім тваринам пощастило отримати домівку. Усім привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми поговоримо про тих, хто, на жаль, не може попросити про допомогу. Однак нашою з вами добротою ми можемо їм допомогти. Виявляється, що в Україні є п'ятсот десять притулків, стерилізаційних центрів і зооволонтерів, які опікуються покинутими тваринами. І такі небайдужі люди допомагають майже двадцяти шести тисячам собак і дев'ятнадцяти з половиною тисячам котів. Більшість цих тваринок перебуває у притулках, де живе пліч-опліч з іншими та чекає на свого майбутнього господаря. Таким ініціативним людям потрібна наша допомога, тому на своїх сторінках у соцмережах вони активно закликають допомагати кормом та коштами для тварин, адже у домівках врятованих тварин звірів стає все більше. Однак таким волонтерам може допомогти абсолютно кожен охочий. Наприклад, після зимових свят не викидайте ялинку, а віднесіть її у притулок чи домівку врятованих тварин. Там нею неодмінно поласують звірі. Або ви можете зателефонувати до них і спитатися, яка допомога їм потрібна. Можливо, їм не вистачає ковдр чи потрібні люди для вигулу собак. А пам'ятаєте ті щемкі кадри, як господарі покидають власні домівки, але при цьому забирають своїх тварин, навіть найбільших собак, яких дуже важко нести, не покидають, адже вони вже стали членами сім'ї та немов рідними. Моєю улюбленою світлиною є фотографія з дівчиною, яка врятувала багато тварин. Її ім'я Анастасія Тиха, і разом зі своїм хлопцем вона врятувала більше двадцяти звірів, серед яких п'ятнадцять собак та п'ять котів, а також є черепаха, хамелеон, хом'ячок та навіть павук. А таких історій дуже багато, як люди вивозили своїх домашніх улюбленців, серед яких були і кролики, і півні, і навіть лисиці, які вже давно стали членами родини. Однак не лише песики та котики потребують допомоги. У містах України існують домівки врятованих тварин, які опікуються й іншими тваринками. Наприклад, у Львові працівники цієї організації піклуються навіть про корову з телям, овечку Урсту, кізоньку Василину та навіть про носуху, яку називали Мартіном. І сьогодні ми познайомимося з представником домівки врятованих тварин, який детальніше розповість нам про свою роботу та допомогу чотирилапим, які цього потребують. Яка найбільша тварина у вас тут наразі знаходиться?
Це, напевно, крокодил. Це для нас саме така екзотична тваринка, майже під три метри в довжину. Саме було цікаво це його перевозити.
Скільком тваринам ви надали допомогу приблизно за п'ять років і чи велику кількість забирають додому?
Я вам навіть, напевно, не зможу сказати ту цифру, бо вона дуже велика, бо ми дуже багато тваринам давали допомогу і відпускали в природу, то може сягати до двадцяти тисяч тварин, може і більше.
А якщо на прилаштування, зараз я може приблизно скажу цифру, то може десять тисяч тварин.
Як волонтери чи охочі можуть вам допомогти?
Дуже можуть допомогти кормом для собак, для котів, для гризунів. Чотири лапи в основному ми беремо також. Нам дуже зараз треба люди на вигул собак. У нас вигул проходить з десятої до шостої кожен день.
Скільки тварин до вас потрапляє наразі?
У нас десь зараз тут знаходиться тисяча тварин.
Як саме до вас потрапляють різні тварини?
В основному до нас потрапляють тварини від людей. Люди просто знаходять десь на дорозі або просто біля будинку. Якщо брати диких тварин, то це в основному, що вони їхали по трасі, десь лежала тваринка, десь бігла, поранена, її зловили і привезли до нас. Також зараз під час повномасштабного вторгнення Росії на Україну зараз дуже багато тварин потрапляє зі сходу волонтерами, дуже складними шляхами до нас. Ось так.
І пам'ятайте, друзі, що творити добро дуже просто. Головне мати бажання та іноді проявляти ініціативу, а допомагати тваринам – це окреме задоволення. Тому якщо цим милим створінням потрібна допомога, не будьте байдужими. Ну а з вами була я, Діана Гриньків. Па-па!